В ефірі інформаційна програма «Час місцевих новин» із найголовнішими подіями п'ятниці двадцять восьмого вересня. Мене звати Ксенія Манчак. Вітаю вас. Міліція не зможе охороняти дві тисячі відеокамер, які будуть на дільницях Львівщини. Про це вчора під час зустрічі з журналістами повідомив начальник ем ве ес України у Львівській області Олександр Рудяк. Головний міліціонер зазначив, що міліція не зможе охороняти в цілодобовому режимі ці відеокамери. Тому до охорони будуть залучені підрозділи ем ен ес та інші воєнізовані підрозділи. Окрім того, буде проведена нарада в Львівській облдержадміністрації, на якій буде визначено, які громадські формування будуть задіюватися, щоб зберегти ці камери недоторканими. Влада Трускавця виступає противником розвитку курорту. Такі висновки напрошуються після сесійного засідання, яке трускавецькі очільники провели цього четверга. На розгляд депутатів було винесено питання щодо затвердження містобудівної документації, детальний план забудови території земельної ділянки на вулиці Городище, котра належить фірмі «Альфа Плюс», яка є співзасновником комунального підприємства «Трускавець-Водоканал». Дане питання на розгляд трускавецьких депутатів виносять не вперше. Раніше рішення не було прийняте, оскільки не було визначено меж санітарної охорони питного водосховища, що пролягає поруч. Тепер ці зони визначені, підтвердив на сесії головний архітектор міста Олександр Грищенко. Тож логічно, що «Альфа Плюс» вчергове ініціювала розгляд цього питання на сесії. На ділянці території, що на вулиці Городище, фірма планує будівництво житлово-відпочинкового комплексу, а це нові надходження до бюджету міста та нові робочі місця для мешканців. Однак будівельний проект «Альфа Плюс» викликав деякі запитання в певних депутатів міської ради. Зокрема, депутат Стародуб турбувався долею питного озера, яке опинилося у першій санаторній охоронній зоні та примикає до ділянки, на якій планують будівництво. Роз'яснити ситуацію із резервним питним озером Трускавця особисто викликався генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Альфа Плюс», кандидат в депутати до Верховної Ради України Віктор Возняк. За словами Віктора Франковича, питне озеро і справді перебуває у першій санітарній зоні. Однак ця територія не належить до «Альфа Плюс», тож про ніяке будівництво не може бути і мови. Окрім того, Віктор Возняк зауважив, сьогодні питне озеро не експлуатується, бо є на це ряд причин.
Там є проблема більша з тим озером. Що в дванадцяти метрах від е, зрізу гладі води проходить е, фекальний колектор, що не може взагалі бути. Тобто це озеро Це озеро, в принципі, є загрозливим для того, щоб було водопостачання з нього. Тому перспективою його є, абсолютно правильною перспективою його є переведення в е, е, рекреаційне.
Окрім того, Віктор Возняк повідомив присутнім, що фірмою, незалежно від статусу озера, ведуться роботи зі збільшення подачі води до Трускавця, тому задіяні альтернативні джерела водопостачання, а саме Доброгостівське озеро, яке планують зробити резервним питним озером Трускавця. Перед голосуванням за дане питання депутати його обговорили. Зокрема, народний обранець Ігор Пілько зауважив, що в інтересах міської ради не зволікати з затвердженням документації на будівництво, оскільки чим швидше комплекс запрацює, підуть нові надходження до бюджету.
Що є добре для міста? Для міста є добре тоді, коли чим скоріше запрацює вся ця територія і чим скоріше будуть збудовані ті речі, які будемо отримувати податки, тим краще буде для нас. Виходячи знову ж таки з інтересів міста, я вважаю, що чим скоріше ми його приймемо, тим буде правильніше. Ми його все одно приймемо, тому що там мають будуватися будівлі, які мають здаватися в експлуатацію, і крім податку за землю буде ще податок на доходи фізичних осіб і так далі.
Чи то непорозуміння ситуації, чи небажання підтримати новий інвестиційний проект у місті, та дане питання не набрало достатньої кількості голосів, які б дали йому зелене світло. Питання пообіцяла довивчити земельна комісія та винести на розгляд на наступне сесійне засідання.
Черговий приклад того, як влада в Трускавці бореться з інвесторами. Тобто в мене більше коментарів нема. Така дивна ситуація, тому що коли говорять про Альфа Плюс, там не зробила воду чи ще щось, ми виконували і виконуємо, і будемо виконувати, і вже виконали всі свої зобов'язання. Що зробила міська рада? Не голосує для того, щоб не було можливості інвестору розвиватися. Ми є одним з найбільших платників податку за землю. На сьогоднішній день майже три мільйони щорічно в бюджет сплачуємо. І сьогоднішнє рішення для мене більше як дивним, я не, не прокоментую, що влада Трускавця і, зокрема, міська рада виступає, власне, противником розвитку того Трускавця.
Більшість львівських газет, які у четвер видають свій тижневий номер, вийшли з порожніми першими шпальтами. Ми вийшли з порожньою першою шпальтою, бо нам намагаються заткнути рота, а у вас відбирають право знати правду. Написала на своїй першій шпальті газети ЗІК, Високий замок, Львівська пошта, Ратуша та Львівська газета. А сьогодні до акції також приєднається газета «Новий погляд». У номерах також розміщені статті з поясненням, що таким чином журналісти підтримують акцію протесту проти регіонального законопроекту про наклеп, який Верховна Рада прийняла в першому читанні.
Водночас «Експрес», не змінюючи першої шпальти, лише внизу розмістив банер «Захисти своє право знати, скажи ні закону про наклеп». У номері опубліковано інтерв'ю з дисидентом Семеном Глузманом, який на собі відчув, як режим може судити за наклеп. Нагадаємо, двадцять п'ятого вересня в інтернеті стартувала акція протесту проти законопроекту про наклеп, який Верховна Рада прийняла в першому читанні. Цей закон стосується не лише журналістів, а й усіх громадян і є загрозою для всього громадянського суспільства. У рамках проекту «Дрогобич-Вроцлав. Міста справедливих» днями до спеціалізованої школи номер два міста Дрогобича завітали польські колеги із Вроцлава. Зокрема, цьогоріч до Дрогобицького навчального закладу приїхало двадцять ліцеїстів, двоє вчителів та два представники ЮНЕСКО, які фінансують українсько-польський проект. Два міста об'єднує їхня історія, яка відбувалася в часи Другої світової війни. Зокрема, у Дрогобичі проживала сім'я Волосянських, яка згодом переїхала до Вроцлава. Українсько-польська родина знамена тим, що під час німецької окупації у своєму домі переховувала тридцять дев'ять євреїв. Усім цим євреям саме сім'я Волосянських, яка проживала у будинку по вулиці Шашкевича, дев'ять, врятувала життя. В ході проекту гості відвідали будинок, де проживала сім'я і де тепер мешкає жінка, яка пам'ятає родину Волосянських. За словами вчительки історії спеціалізованої школи номер два Уляни Угрин, дітям дуже цікавий самий проект, оскільки в рамках цього заходу вивчаються не лише окремі факти з історії, але й співвідношення двох держав в ході Другої світової війни.
Це, звичайно, дуже є знаменно, що на сьогоднішній день приїхали польські ліцеїсти, їх є двадцять чоловік і чотири керівники. І ми згадуємо цю подію, вони вшановують пам'ять українців, які не забували про євреїв.
Окрім цього, діти здійснили мандрівку у світ українських традицій та обрядів, дізналися багато нового та цікавого про історичне минуле нашого народу. Слід зазначити, це не єдине польське місто, з яким співпрацює друга школа. Відтак підписані і інші проекти з містами Санок, Гожув та університетом в Катовіцах. Проект «Дрогобич-Вроцлав. Міста справедливих» продовжить свою роботу уже у Польщі шостого жовтня. Група одинадцятикласників спеціалізованої школи номер два протягом тижня гостюватиме у польських колег.
Саме такими моментами ми виховуємо в дітей почуття співчутливості, почуття патріотизму, почуття допомоги іншому, милосердю. І, звичайно, що воно дає свої результати.
Ми гостинно запрошуємо гостей із різних європейських країн і з великою радістю наші школярі так само відвідують країни Європи.
Чергове сімнадцяте засідання дискусійного клубу відбулося учора у приміщенні Центру громадських експертиз. До участі в ньому зголосилися кандидати в народні депутати по Дрогобицькому сто двадцять першому виборчому округу Тарас Курчик і Микола Лагодич. Претендентам на мандат було запропоновано три блоки проблем. Перший стосувався питань їхньої участі у виборах, а також того, що вони хочуть зробити у Верховній Раді України. Опісля обидва кандидати мали можливість вибрати найважливіший з їхньої точки зору пункт своєї передвиборчої програми і розповісти про механізми його втілення в життя. Окрім обговорення своїх передвиборчих програм, прозвучали і недвозначні репліки в сторону опонентів. Зокрема, Микола Лагодич заявив, що його ображають висловлювання представників об'єднаної опозиції «Батьківщина» про самовисуванців. Відтак додав, що у нього було багато ворогів, з якими колись були непорозуміння.
Я дивуюсь, дві тисячі дванадцятий рік, ну ладно, дві тисячі, початок дев'яностих, коли банда Пуха Ілика громила наліво-направо. Але зараз уже вроді би все нормально, але люди далі платять, далі збирають побори.
Натомість Тарас Курчик не озвучував ніяких сенсацій, які б могли сколихнути громадську думку. Лише зауважив, що серед двадцяти одного кандидата в депутати, що складають цей великий список, виборець повинен обрати собі кілька прийнятних, відштовхуючись від того, за яких осіб він у жодному випадку не проголосує. Відтак, відкинувши неприйнятних кандидатур, залишити лише кілька, серед яких і можна когось обрати.
Ми повинні зробити праймеріс, як тоді ж і говорилося, і сьогодні таке модне слово. Ось, і побачити, хто все ж таки має найбільші можливості, але не в тому, що найбільші, найбільшу довіру людей. І тоді ми об'єднаємося і ставимо на того чоловіка.
Насамкінець кандидати в народні депутати задали питання один одному та відповіли на запитання присутніх. У Дрогобичі по вулиці Тарнавського прочищають гирло потічка Серед, який доволі часто захаращується хащами та сміттям. Тому неодноразово потічок витікав з своїх берегів. У дощову погоду навколо водоймища взагалі все в багні, і ні пройти, ні проїхати. Ще поруч школа, учні якої завжди проходять повз. Вчителі та мешканці цієї вулиці неодноразово висловлювали місцевій владі своє незадоволення щодо цього. За словами мешканця вулиці Тарновського пана Віктора, влада відреагувала не одразу. Однак на даний час є зрушення, адже днями на цю вулицю приїхав загін ем ен ес, який прочистив гирло річки та пообтинав гілля, які там проростали. А от комунальники прибирати гілки не поспішають.
Що вони могли, то вони свою роботу хлопці зробили нормально. А комунальні служби от, ніяк вони не можуть вивезти, тому що вони от з того краю, от від стовпа, починають далі будуть чистити. Але не в змозі, тому що кран має отут стати і десь оту землю Ну, складати її. І комунальники так і не, це, і не приїхали.
Наша знімальна група вирішила з'ясувати це питання у начальника відділу надзвичайних ситуацій при міській раді Миколи Летнянчина. В телефонному режимі пан Летнянчин запевнив, що бруд та багнюку, яку витягнули під час очистки гирла річечки, неодмінно вивезуть, як тільки ця суміш підсохне. За словами людей, серед час від часу виходить з берегів і все через сміття, яке накопичується у гирлі річки.
Ось чотири роки назад. Значить, то вода йшла майже через цей міст. По цьому мості. У, е, минулого року от, у, у Нижників то була на порозі вода. От, бо там саме нижче.
Вогняне шоу – мистецтво, що стає все популярнішим в Україні, відбулося у Дрогобичі. У рамках святкування Дня міста театр вогню зі Львова влаштував у самісінькому центрі Дрогобича феєричне шоу. Жонглювання вогнем, екзотичні танці та навіть видихання полум'я – саме таке екстремальне видовище побачили дрогобичани та гості міста. Мистецтво, яке здатне викликати і захват, і переляк у публіки, одночасно у Дрогобичі зібрав чимало глядачів. Зазначимо, що вогняне шоу – це древній обряд, який колись випробовував чоловіків на міцність та витривалість. А тепер це продумана театралізована вистава, яку все частіше замовляють на грандіозні свята. Відтак кульмінацією вогняного дійства став показ карколомних трюків від дрогобицьких мотоциклістів, а саме від дрогобицького мотоклубу «Галицькі байкери». Особливе задоволення від карколомних трюків мотоциклістів отримала молодь, якій, мабуть, ще не довелося бачити нічого подібного в своєму житті. На сьогодні у мене це все. Дивіться нас вже завтра у підсумках тижня. До побачення!